Вітаю вас, любі діти! Сьогодні другий день тижня, вівторок. І останній день другого місяця весни, квітня. І у нас математика. На минулому занятті ми мандрували на автобусі, пригадали деякі професії дорослих і вирішували цікаві задачі. Сьогодні я пропоную продовжити вирішувати цікаві завдання. Ведмежата дуже радіють весні, незабаром з'являться їх улюблені ягоди. Вони хочуть запропонувати нам цікаві задачі. Тож сідайте зручніше. Приготувалися? Тоді починаємо. Йшли у сонячну годину два ведмеді по малину, троє там вже ласували. Скільки всіх ведмедів стало? Отже, скільки ведмедів йшли по малину? А скільки там вже було? Що треба узнати? Скільки їх стало всього? Який знак ми будемо використовувати? Додавання. Складаємо рішення цієї задачі. 2 додати 3 дорівнює 5. Відповідь у задачі: стало 5 ведмежат. А ось ще цікава задача. Голубчику, голубок, скільки в тебе діточок? Двоє гарненьких, двоє сіреньких, двоє слухняних, двоє старанних. Скільки у голуба діточок? Складаємо рішення. Два гарненьких додати два сіреньких, додати два слухняних, додати два старанних і дорівнює 2 додати 2 буде 4. До 4 додати 2 буде 6. І до 6 додати 2 дорівнює 8. Отже, відповідь: у голуба було 8 діточок.
Є в зайчихи 5 малят, неслухняних зайченят. На обід їх мати жде. Раз, два, три, а решта де? Отже, малята, нам відомо, що у зайчихи було 5 зайченят. 3 прибігли на обід. А скільки залишилося на дворі? Щоб це дізнатися, нам потрібно від числа, скільки їх було всього, від 5, відняти число, скільки прийшло? 3. Пригадаємо склад числа 5, тож дорівнює 2. 5 відняти 3 дорівнює 2. Отже, ми дізналися, що двоє зайченят затрималися і незабаром обов'язково прибіжать на обід. А зараз ведмедик просить полічити його улюблені смаколики та порівняти, чого менше, а чого більше. Можна рахувати відразу спочатку полуниці, потім малинки, потім горішки. Але так важко, можна заплутатися і щось пропустити. Пропоную спочатку зібрати всі ці смаколики у кошики, а потім вже рахувати. Я буду класти по одній, а ви рахуйте. Ось всі полунички. Скільки ви їх порахували? Тепер збираємо малинки. Скільки їх? А зараз і горішки. Скільки їх? Чого найбільше? Горішків. А чого найменше? Так, звичайно, полуничок. Запишемо вираз. 6 більше, ніж 4. А чому? Та тому, що число 6 більше, ніж число 4. А ось ще цікаве завдання. На озері плавали каченята. Пропоную вам взяти аркуш паперу і намалювати стільки кружечків, скільки ви порахували каченят. Пізніше двоє каченят убігли. Зафарбуйте два кружечка. Скільки залишилося плавати каченят?
Можна порахувати кружечки, які залишилися не зафарбовані. Скільки ви порахували? 3. А можна простіше скласти рішення і вирішити. Отже, від 5 відняти 2 дорівнює 3. Дякую вам, малята, ви були дуже уважні. На минулому занятті ми грали у гру «Кольорові доріжки». Клітинки ми не розфарбовували, а малювали стрілочки у відповідному напрямку. А сьогодні я пропоную пограти у гру «Який малюнок наступний?». Називайте малюнки разом зі мною, а потім скажіть, якого малюнка не вистачає. Груша, яблуко, груша, яблуко, груша. Чого не вистачає? Яблука. Цукерка, тістечко, цукерка, тістечко, цукерка, тістечко. Що наступне? М'яч жовтий, червоний, блакитний, жовтий, червоний, горішок, горішок, шишка, горішок, горішок, апельсин, ананас, ананас, апельсин, ананас, машинка, лялька, ведмедик, машинка, лялька. Що наступне? Пропоную і вам, малята, викласти логічний ланцюжок з будь-яких предметів і якогось наступного предмета, щоб не вистачало. Сфотографуйте і надішліть мені, а я спробую відгадати вашу загадку. Чекатиму ваших світлин. До наступної зустрічі!